А в чоботях мозоляки.
А мені то все байдуже,
А мені то все байдуже.
біля мене справжній друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Холод, голод, спека, мряка,
Холод, голод, спека, мряка,
оборона чи атака.
оборона чи атака.
А мені то все байдуже,
А мені то все байдуже.
біля мене справжній друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
А мені то все байдуже,
А мені то все байдуже.
біля мене справжній друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Холод, голод, спека, мряка,
Холод, голод, спека, мряка,
оборона чи атака.
оборона чи атака.
Холод, голод, спека, мряка,
Холод, голод, спека, мряка,
оборона чи атака.
оборона чи атака.
А мені то все байдуже,
А мені то все байдуже.
біля мене справжній друже.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.